Готуємо м'ясний пиріг-равлик з лаваша. Беремо гриби та нарізаємо їх. У пательню наливаємо олію. Викладаємо смажитися гриби. Нарізаємо велику цибулю. Цибулю нарізано. Не забуваємо помішувати гриби. Тим часом підготуємо лаваш. У мене він має овальну форму. Розрізаю його уздовж більшої вісі. Вийшли ось такі довгі і вузькі шматки. Додаємо до грибів нарізану цибулю та перемішуємо. Гриби з цибулею підсмажилися. Беремо м'ясний фарш, викладаємо гриби і цибулю. Додаємо сіль та спеції. У мене це копчена паприка, сушений часник, суміш перців та все ретельно перемішуємо. Наша начинка готова. Викладаємо її на лаваш та розподіляємо рівномірним шаром. Згортаємо в рулетик. Форму для запікання змащуємо олією або вистилаємо пергаментом. Викладаємо у неї рулетик. Повторюємо так само і надалі. Та викладаємо рулетики по спіралі.
Форма повністю заповнена. Розбиваємо 3 яйця, 2 ложки сметани, сіль та все ретельно перемішуємо. Заливаємо у форму, заповнюючи усі проміжки. Трохи притискаю руками. Ставимо в духовку та випікаємо при 190 градусах 45 хвилин до рум'яності. Ось і все. Наш пиріг готовий. Готується дуже просто, неначе листковий. М'який та ароматний. Смачного!